Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати вам мирного неба, здоров'я та гарних врожаїв. Почався новий рік. Невдовзі розпочнуться нові польові роботи, точніше не нові, а сезонні, скажімо так. От. А зараз поки що відпочиваємо і спостерігаємо, що у нас робиться на ділянках з часником. Ну, як бачите, сніг у нас тільки на показ. От, в цю ніч були морози тринадцять-чотирнадцять градусів. Обіцяє по прогнозу ще на дві доби таку погоду, потім буде зменшення температури. Ну і багато хто хвилюється, що чи вплине це на схожість часнику посадженого, от, що немає снігу і такий мороз. От, ну я по досвіду можу сказати, що часник прекрасно витримує при нормальних умовах, про які я трошки пізніше скажу. Часник абсолютно без шкоди витримує на голу землю до п'ятнадцяти градусів морозу протягом декількох днів. От, в принципі, у нас ці умови співпадають. От. Ну і е, які необхідні умови для того, щоб він нормально це переніс? Це е, глибина посадки достатня, щоб часник був не наверху. От, і гарне укорінення. По укоріненню ви можете подивитися мої попередні відео. Корнева система гарна. Як бачите, сходів немає. От, часник, я думаю, абсолютно без перешкод повинен перенести е, оце похолодання. Далі там обіцяють температуру вже не, не, не таку низьку. От, ну і будемо надіятися, що випаде сніг, щоб часничок нас, наш зимував під снігом. А на майбутнє готуємося. Багато планів на цей рік, подивимося. Зараз планувати це, як кажуть, себе дурити. Але так, думки є працювати над розширенням посадок. Думки є, буду, це я буду викладати все в, в наступних відео. Експериментувати з гербіцидними обробками. От, і думки є робити, переробляти навісне обладнання. Чому? Побачите пізніше. От, але будемо міняти трошки схему посадки, будемо міняти технологію. Надіюсь, що все це вдасться. Ну а поки буду прощатися, до нових зустрічей. Всім всього найкращого, мирного неба і здоров'я.